Всім привіт! Мене звати Михайло, я колишній водій-далекобійник, а наразі перевізник, маю свій автопарк і веду для чого свій канал на Ютубі. І в ньому розповідаю всякі дуже корисні речі. Сьогодні відео назовемо «Не дала». Точніше, не дали. Відео не дали. Не дали мені лізинг. Приїхали вже дві машини, замовлені чотирнадцять місяців назад. У дві тисячі двадцять другому році вони приїхали, а лізинг на них не дали. Скажімо, вже в грудню не дуже вони мені і потрібні машини, але в січні хотілося б, ну, не в січні, в січні, в лютому хотілося б їх отримати. До цього моменту майже все фінансування я отримував в Мані. Є такий фабричний лізинг у них, вони самі фінансують свої машини. І дуже сподівався на них, навіть так сподівався, що розслабився. Не переживав за це, і вони не дуже переживали. Почали займатися розглядом справи вже під кінець листопада. І повідомили мене, що якось я дуже швидко розвиваюсь, набрав машин, тому треба почекати. Ну, ситуація змінюється. Бачите, як зараз в Європі відношення до деяких громадян з-поза Європи змінюється. Ну, вони не кажуть конкретно від чого там, від чого залежить відмова. Але є такі ознаки, що це може бути пов'язано з громадянством. Але це ще не кінець. Будемо пробувати в інших лізингах. Там будуть трошки гірші умови, це напевно.
Але маємо щось отримати. А якщо не отримаємо, то значить прийшов час трошки почекати. Врешті-решт зараз багато фірм просто відмовляються від машин замовлених, чи навіть закриваються ті, що менші фірми. Я не замикався, збирався розвиватися, потенціал для цього є. Але тут завжди, якщо там є машини, немає водіїв, є водії, немає роботи. Зараз є робота, є водії, немає машин. Точніше, машини є, фінансування на них немає. Тому, ну, як завжди, тут чимось треба боротися. Подолав одне, починаються інші проблеми. Ну, і ті, хто там кажуть, що чи здається так, що я тут е, плачу, жаліюсь. Ну, а про що якби розповідати? Розповідати про те, що все добре, ну, ну добре, а що, не цікаво, що не видно, що добре. Чотири роки назад була одна машина, зараз їх вже більше одної. Це значить, що добре. Але людям цікаво послухати про проблеми, як їх вирішувати. Хоча що тут скажеш, як вирішувати? Треба працювати. Працювати головою, думати, що треба, щоб цю проблему побороти. А можливо, не треба її зараз бороти. Можливо, це і добре, що зараз я не отримав цього лізінгу. Почекаємо до весни. Побачимо. Ну, це точно порушило мої плани, бо я хотів за наступний рік вийти до тридцяти або майже до тридцяти машин в автопарку. Кожен квартал мав отримувати по чотири машини. Це вже точно цього не буде, бо для цього треба було мати гарне фінансування з низькими своїми вплатами. Цього вже точно я не отримаю. Але якось розвиватися будемо. Можливо, трошки інакше. Можливо, будемо не кількісно, а якісно. Хто читав на Фейсбуці, у нас з'явилось кілька машин, які працюють під бочками. І там трошки цікавіше, ніж зі шторою. Тому, можливо, будемо працювати в тому напрямку. Менше машин, але більше віддачі від кожної одиниці автомобіля.
Тому не дала, але ще дасть. Друге питання, це чим я зараз переймаюся, це нахіра мені YouTube? Слухайте, відкриваю відео, якийсь алкаш розказує, як він вчора пив пиво, там, так, з деталями, що він взяв там два літри спочатку випив, потім ще там сходив, не знаю, на що я це дивився, ну, затягує, розумієте? сімсот тисяч переглядів у нього. Я тут розказую, як бабки заробити, ну, тому хто зрозуміє, як понятно, що ви зараз, о, що ти нічого ти не сказав, блядь, такий. Потрендів, потрендів, нічого не розповів. Ну, не хочете, не дивіться, ну, блін, триста переглядів, це вообще, це нахера мені YouTube, скажіть. Коротше, таке відео. Не знаю, сподіваюсь, що повідписуєтесь. Підписуйтесь, ставте дизлайки. Треба з цим YouTube завершувати, якісь задоволення він не приносить. До побачення.